Всім привіт! Мене звати Яна. Хочу залишити відгук про роботу з Мар'яною. На початку курсу, коли я прийшла, рівень в мене був нульовий, хоча <laughs> я до неї займалася ще з викладачем в групі теж, але пронавчавшись три тижні, я зрозуміла, що рівень мій ніяк не покращився, тому що ми на уроці перевіряли домашнє завдання, а урок тривав всього лише годину. Тому я вирішила змінити собі вчителя, і мені порекомендували Мар'яну. Я дуже задоволена тим, що я попала в групу до Мар'яни, тому що за 3 місяці мій рівень німецької значно покращився, і я тепер <laughs> хоч трохи розумію, що говорять в Німеччині, вже можу сама спілкуватися з німцями та розмовляти з ними на якісь теми, ходити до магазину, ходити до банку. Але коли ти живеш у Німеччині, то ти повинен ходити на інтеграційні курси, і тому в серпні місяці я пішла теж на інтеграційні курси, теж з рівня 0. І хочу сказати, що <laughs> якщо б не Мар'яна, то я взагалі б нічого не розуміла, тому що курси викладають німецькою мовою. І якщо ти зовсім не знаєш німецьку, як я її ніколи не вчила, це вперше і дуже важко вчити <laughs> німецьку мову на німецькій мові. Тому рівень А1 я взагалі всі заняття розуміла, і мені було на плюс, що до цього я ходила в групу до Мар'яни. Хочу сказати, що всі заняття мені подобались, то що це було дуже цікаво, дуже незвично. Було видно, що вчитель кропітливо та зосереджено ставиться до своєї роботи, щоб на уроці було дуже цікаво. І слухання, і читання, і письмо. Дуже сподобалося, що домашні завдання були різні, і аудіозапис, і відеозапис, і порівняння чогось, і відео які повинні були знімати біля будинку, про погоду, граматика. Хочу сказати, що після закінчення в групі з Мар'яною рівень моєї німецької значно, значно покращився, і все завдяки вчителю, тому що все залежить від вчителя. Якщо вчитель любить свою роботу та горить нею, то і учні краще розуміють і хочуть вчити німецьку мову. Тому велике дякую, але поки що я не буду займатися з Мар'яною в групі, тому що ходити на інтеграційні курси 4 години і бути ще паралельно на курсах онлайн — це дуже важко, тому що весь вільний час займає одна німецька мова і ти фізично не встигаєш. Всім, хто буде дивитися мій відгук, я рекомендую заняття з Мар'яною, тому що це вчитель, який навчає і навчає дуже цікаво.